Захист від холоду для чотирилапих. Зимові морози стають серйозним випробуванням для безпритульних тварин. Через низьку температуру кожен день на вулиці для них стає боротьбою за життя. Тож у Кам'янець-Подільській громаді стартував експериментальний проєкт з обігріву собак.
На спільній робочій нараді було прийнято рішення про впровадження такого експериментального проекту з виготовлення будиночків для обігріву.
Виготовлятиме конструкції місцеве комунальне підприємство, а догляд за ними забезпечуватимуть волонтери.
На даний час один із працівників, столяр, займається виготовленням такого домика, то не будка, то домик на 6 відсіків для утримання, ну, бездомних, на превеликий жаль, тварин, а саме собака, можливо, і котів. Вона буде, ну, досить так розумно зроблена, де буде і тепловіддача відсічена, і холод відсічений, а також де буде вхід, звернути увагу, вона буде не по центру, як ви всі привикли бачити, а буде збоку або зліва, або справа, для того, щоб та чи інша тварина в спеку або в дощову, або в сніжну погоду мала можливість безпосередньо сховатися трошки в затишок.
Заразом усіх мешканців громади закликають дбайливо ставитися до тварин і не залишатися байдужими у морозні дні.